Ось це насос, яким я накачую колеса свого автомобіля. А ось це колесо від мого велосипеду, яке мені теж треба час від часу накачувати. Але є нюанс. Нюанс в тому, що ніпелі або соски у мене <laughs> різні. І той китаєць, який проєктував цю штуку, взагалі нічого не знав про мої анатомічні проблеми. І що робити в такому разі? Варіант перший. Ви можете купити насос спеціально для велосипеду і накачувати їм колеса. Добре, але ось ця штука справиться з цим набагато швидше і краще. І що робити тоді? Найрозумніші з вас вже, напевно, пройшли назву відео, і нам підійде ось така маленька штучка – перехідник або адаптер. Власне, суть паттерну адаптер і є в тому, щоб надати оцій штуці можливість використовувати її у обох сценаріях використання. Давайте перейдемо до прикладу. Уявіть, що у вас є існуючий додаток, в якому вже написаний клас, що конвертує файли зображень з кольорового у чорно-білий формат. Яким чином він це робить та для чого, неважливо. Щоб його заюзати, вам треба написати такий ось код. На виході ви отримуєте об'єкт типу image, який можете зберегти у файл або показати на екран. Але це чомусь не працює належним чином, та ви знайшли якусь велику бібліотеку для роботи з зображеннями. І вона може конвертувати, ресайзити, кропати і, зокрема, робити те, що вам треба, грейскейлити. Що робити в такому разі? Варіант перший, який приходить на думку, це, звичайно, extend. Ви розширюєте клас цієї бібліотеки, щоб він додатково робив конвертацію, та підміняєте клас. Варіант другий. Ви переписуєте ваш метод convert, який всередині буде мати, ну, якусь там іншу реалізацію. Ці два варіанти доволі прості, і ми розглянемо їх мінуси після того, як розберемо третій варіант з адаптером. Ви створюєте клас адаптер, який реалізує той самий інтерфейс, який вам потрібен. До аргументу в конструктор ви кидаєте той тип, до якого ви будете робити адаптер. В нашому випадку це клас бібліотеки. І пишете реалізацію потрібного вам методу. У мене буде щось по типу цього. Все доволі просто. Круто, дуже круто, скажете ви, але якого все ж таки бісу не створити простий новий клас, успадкував його від цього бібліотечного, і не написати додатково лише одну функцію, яка нам власне і потрібна, після чого замінити клас конвертеру на той, який ми щойно створили. Ось тут, як на мене, і є головна проблема в розумінні цього паттерну, та й взагалі об'єктно-орієнтовного програмування. Давайте пробіжимося по можливим проблемам та нюансам. Перша проблема, яка може у вас виникнути, і вона, напевно, притягнута за вухо, але тим не менш, бібліотечний клас може бути final, і ви не зможете його просто успадкувати. А якщо ви зможете, то може виникнути ситуація, коли ви маєте однакові методи з різними аргументами.
Так, так, в деяких мовах програмування це не може бути фатальною проблемою, але все ж таки не дуже гарно. Якщо ж наразі немає ні, ні однакових методів та клас не final, то бібліотека може оновитися в будь-який момент і вони з'являться. До того ж, якщо робити спадкування, у вас з'являється жорстка залежність класів, і це не є дуже добрим. Ви ніколи не знаєте, що зміниться у класі, який ви наслідуєте. Але я вважаю, що головний ключ до розуміння, чому адаптер краще, ніж extend, лежить на поверхні. Дивіться, extend ми повинні використовувати лише тоді, коли ми дійсно розширюємо клас якимись додатковими речами. І якщо ми лише використовуємо щось з нього, то композиція набагато краще підходить. В нашому випадку це адаптер. До того ж, ви можете використовувати кілька конвертерів, що може і не має сенсу в даному випадку, але якщо ви подумаєте про класи, наприклад, для логування, або що, можливо, частіше бачили файли або класи для роботи з базою даних, то там це доволі широко використовується. Я маю на увазі різні адаптери під різні типи баз даних. В попередньому відео ми розбирали паттерн декоратор. І, можливо, на перший погляд вам буде здаватися, що адаптер і декоратор – це одне й те ж саме. Але, звісно, це не так. Декоратор не змінює інтерфейс класу, з яким він працює. Він повинен використовувати той самий. А ось адаптер, він навпаки, він змінює інтерфейс класу для того, щоб підлаштувати його під задачі. Але головна відмінність у призначенні, і це вам буде простіше запам'ятати. Дивіться, адаптер використовується тоді, коли треба підлаштувати один клас під інший інтерфейс. Декоратор же використовується тоді, коли треба динамічно розширювати можливості об'єкту, не змінюючи код оригінального класу чи методу. Ось ми і розібрали простий структурний паттерн програмування, який дозволить поліпшити якість коду, який ви пишете. Якщо вам і надалі цікаво чути та бачити інші паттерни та парадигми, напишіть мені у коментарях. Також буду вдячний за вподобайки та, звичайно, за підписку на канал.